Спільно з Міністерством цифрової трансформації та державним підприємством «Інфотех» ми вже відновили можливість громадянам онлайн призначення належного користувача за допомогою мобільного додатку або мобільного застосунку «Дія». Ця послуга стане в нагоду водіям у зв'язку з включенням системи автоматизованої фіксації порушень правил дорожнього руху у сфері безпеки дорожнього руху. Адже нести відповідальність за свої проступки на дорогах має той водій, який керує саме тією автівкою, а не власник транспортного засобу. Також наша команда працює над можливістю скасування послуги належного користувача до закінчення терміну надання цієї послуги за допомогою мобільного застосунку. Незабаром відновимо обмін посвідчення водія онлайн. Можна буде відновити втрачене посвідчення водія, обміняти протерміноване або при зміні персональних даних і забрати готовий документ через національного оператора поштового зв'язку в зручному відділенні любого куточку нашої країни.